У Тернополі відкрили перший магазин датської компанії «JYSK». На площі понад дев'ятсот квадратних метрів тернополяни змогли знайти усе – від побутової дрібнички до меблів для спальні.
Це новий магазин нового формату, і ми будемо старатися по максимуму докладати зусиль, щоб обслужити кожного клієнта, щоб кожен клієнт, який прийшов до нас, щоб він був задоволений на всі сто, а то не всі двісті відсотків. Це наші акції, це наші дисконти, це наше професійне обслуговування.
В атмосферу свята від компанії «JYSK» тернополяни потрапили вже у перший день його роботи. Акційні знижки просто таки падали на голову відвідувачів.
Шість, п'ять, чотири, три, два. Ой-ой-ой-ой. Десь там мають бути знижки.
Не очікувала, бо ми ніколи не вигравали. Дуже задоволені і покупкою акції.
Слугуватимуть у вашому будинку.
Це дітям нашим подарунок.
І таке падіння кульок очікується у неділю сімнадцятого липня. Окрім цього, у суботу та неділю перші сто покупців отримають подушку і запашну ранкову каву у подарунок.
Сподобались ціни, сподобалось обслуговування і, ну, сподобався взагалі настрій.
Якщо будуть такі гарні акції, будемо заходити, будемо купувати. Хочемо ще купити комплект білизни натуральної. Ну, вже якщо щось купувати таке, то купувати якісне, щоб воно було на кілька років.
Усі акційні пропозиції з нагоди відкриття «JYSK» діятимуть до двадцятого липня. Тому усі бажаючі мають шанс оновити свій інтер'єр.